Ділення в стовпчик на двоцифрове число. Записуємо в зошит вираз 9360 розділити на 12. Записуємо в стовпчик. 9360 записуємо з лівої сторони, це ділене. З правої сторони дільник 12. Дивимося на першу цифру 9. 9 менше, ніж 12. Тому беремо 93. Скільки разів у числі 93 поміститься 12? Приблизно 7 разів. Пишемо частку 7. І множимо 7 на 12. 7 помножити на 2 буде 14. 4 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 7 помножити на 1 буде 7, та плюс 1 – 8. 84 ми віднімаємо від 93. 4 від трійки ми відняти не можемо, тому ми позичаємо у попередній цифрі 9 одиничку. Від 13 відняти 4 буде 9, 8 відняти від 8, бо з 9 ми вже забрали одиничку, буде 0. 9 знов менше, ніж 12, тому зносимо наступну цифру 6. Скільки разів у числі 96 поміщається 12? Це 8 разів. Записуємо 8 у частку. 8 помножити на 2 буде 16. 6 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 1 – 8, плюс 1 – 9. 96 мінус 96 буде 0. І у нас в діленому залишилось ще один 0. Його ми переносимо у частку. Ділення завершено. Записуємо відповідь 780.